Я не приймаю визначення, що у нас є уряд, чи урядовці, чи міністри камікадзе. Я не камікадзе. Я знаю, чого я йду, я знаю, які у нас будуть результати, я знаю, коли в нас будуть результати. І я переконаний, що внаслідок нашої з вами спільної діяльності Україна буде жити краще. Для цього треба працювати. Всі готові працювати? Друзі, разом до роботи. Як формується команда? От, друзі, чим ми зараз займаємося, це є формування команди. Питання прозорості формування команди. У нас будуть представлені кандидати, буде прозоре обговорення, буде залучена <clears throat> абсолютно антикорупційна перевірка, буде антикримінальна перевірка і відповідність кваліфікаційним професійним вимогам. Я вам обіцяю, що це команда не лише там міністри чи адміністрація президента. Це потужна команда по всій Україні, бо нам перетворювати Україну треба всю, зверху донизу. По питаннях повноважень місцевої влади, теплокомуненерго і націоналізації енергетичних, газоторгівельних, газорозподільчих та інших компаній. Друзі, питаннями націоналізації ти нічого не вирішуєш. Держава є поганий і найбільш корумпований власник. Бо коли там сидить тимчасова людина, яка прийшла, призначена, через рік її виженуть, вони туди прийшли збагатитися. Що має робити держава? Держава має на себе взяти надзвичайно відповідальні, антимонопольні, конкурентні, регулятивні функції. Немає сьогодні газорозподільча чи електрична компанія на власний розсуд встановлювати тариф. Він монополіст. І це треба державне регулювання щодо норми прибутку, щодо ефективності роботи. Не можеш так працювати – банкрутуй, змінимо власника. Або ефективно працюй, не задирай ціни для людей. Дуже швидко. По теплокомуненерго. Чому і якого біса сьогодні питання Малину має вирішувати якийсь дядька в Києві? Ми кажемо децентралізація влади. Децентралізація влади передбачає наступне. Різке збільшення повноважень територіальної громади, пов'язане з збільшенням повноважень вибори місцеві депутатів, які будуть мати нові повноваження, і запровадження механізму президентського префекту, який контролює антикорупційну діяльність місцевих депутатів. І якщо вони корупціонери і вони втратили зв'язок з своїми виборцями, президент буде мати право розпустити цю раду і призначити нові вибори.
І тоді не президент, і не дядька в Києві, а ви, виборці, несете повну відповідальність, маєте повний вплив, маєте всі можливості для того, щоб визначити, а що нам будувати, а які мають бути тарифи, а які у нас є пріоритети, і чи є корупціонером наш обраний місцевий керівник, чи ні. Бо це є найкраща форма контролю народовладдя. Отже, децентралізація означає, що владу буде мати ви, український народ. Дякую.
Дякую.
Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день найбільш знедолені українці живуть на селі. Бо сьогодні нібито він має землю, пай, він має нібито можливість вирощувати продукцію. Але ні грошей немає з державного бюджету, бо все позабирали з дядьків з Києва, ні ефективного виробництва не може вести, бо ціни захмарні, ринки не сформовані, допомоги немає ніякої. Всі ці пільги, вони сьогодні до селянина не доходять. Третя позиція. Треба зробити ефективні механізми, щоб діти з села мали абсолютно гарантовані привілеї щодо навчання, переїзду, отримання освіти і перетворення села в справжню колиску українства, а не символ жебратства. Отже, друзі мої, я сам людина, яка народилася в селі. І всі проблеми села я дуже добре знаю. Ми маємо розробити окрему програму підтримки українського села. Не такі, як робили раніше, а такі прозорі, які будуть формуватися селянами, кошти будуть розподілятися селянами. Ми створимо на селі нові робочі місця через програми зеленого туризму, агроінформації. Наші можливості входу до Європейського Союзу створюють абсолютно нові, фантастичні можливості для українського села. Давайте користатися цими можливостями. Давайте вже вистрибнемо з совка, який знищує, 70 років знищував за часів Радянського Союзу і 23 роки знищив українське село за часів Незалежної України. Цьому треба поставити край і жити по-новому. Дякую.
Шановний Петро Олексійович, можна ще я? Я Єнько Валентина Миколаївна, вчитель, депутат міської ради. На одне з своїх питань я вже одержала відповідь. Мене хвилює таке питання. Перше, як ви бачите зміна в оздоровленні дітей, які проживають в Чорнобильській зоні, тому що ті табори, які в нас зараз діють при школах влітку, це не оздоровлення, це перше. І друге, проведення ЗНО, над яким нависла загроза. Дуже дякую.
Друзі, я думаю, що масштаб нашої зустрічі і формат не дає можливості повністю відповісти на всі питання. Я можу сказати наступне, що програма оздоровлення чорнобильських дітей і програма Чорнобильська має бути переглянута. Ми на сьогоднішній день займаємося Чорнобильською станцією набагато більше, ніж людьми, які постраждали внаслідок аварії. Ми маємо на сьогоднішній день запропонувати, щоб врешті-решт вирішити всю купу цих питань, а не для формальності створювати оздоровчі майданчики. І здоров'я дітей – це друга програма, друга ключова позиція, яка є основою моєї програми. Бо в Україні фактично галузі охорони здоров'я не існує. В Україні фактично люди не мають можливості лікуватися. І на сьогоднішній день вперше ми маємо дуже загрозливу тенденцію, коли у нас скорочується рівень життя. Ми годуємо суспільство локшиною безкоштовної медицини, який не існує вже 10-15 років. Які приходять люди до лікаря, вони не можуть отримати медичну допомогу безкоштовну і за гроші вже її не можуть отримувати. Зверніть увагу, у мене дружина лікар, лікар-кардіолог, кандидат медичних наук. Я, будучи студентом, всі ночі проводив разом з нею на чергування, коли вона була медичною сестрою. Я можу запевнити вас, що престиж лікарської праці тоді і зараз непорівнянний. Лікарем зараз бути просто не модно. В медичний інститут діти, студенти не йдуть. І вибачте, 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 стоматолог так, стоматолог так. А сільський лікар? А сільський лікар? Де у нас черга на сільських лікарів? Я щось не бачу.